З гостем з нами відеозв'язком з хвилинки на хвилинку буде Петро Черник, військовий експерт. І, зокрема, обговоримо останні події не тільки в Україні, а й у світі. Нагадаю, що вже була інформація безпосередньо від Foreign Affairs, там, де вони заявляють, що лідер Китаю Сі Цзіньпін заявив, що він готує країну до війни. Про це і не тільки говоримо далі. Отож, з нами відеозв'язком Петро Черник, військовий експерт. Пане Петре, слава Україні! Рада вас бачити.
Героям слава!
Пане Петре, від взяти Київ за 3-4 дні до війна триватиме довго. На Росії вже назрівають протестні настрої через падіння економіки країни та ізоляцію внаслідок агресії. Фраза прес-секретаря президента-диктатора Російської Федерації Дмитрія Пєскова про те, що війна в Україні надовго, це ознака повного фіаско політики Кремля. І за словами військового експерта Петра Недзельського, деякі політики російські саме так, вони вже готові організувати переворот у Кремлі. Пане Петре, а як ви вважаєте, чи дійсно там от ті політичні еліти готуються і можуть це зробити?
Звичайно, палацовий переворот може статися. Нічого нового в їхній історії, вона рясніє цими палацовими переворотами. Нагадаємо, як Єлизавета Петрівна відібрала владу, тобто донька Петра І, потім Катерина Велика отруїла свого власного чоловіка, ба навіть Олександр І дав дозвіл на мовчазне убивство свого батька Павла І, не кажучи вже про більшовиків. Я, правда, не вірю в те, що в Російській Федерації можливі бунти знизу. І поясню чому. Якби ті протестні настрої там направду панувало, то тих 1,5 мільйона осіб, котрі виїхали, як тільки почалася мобілізація, могли би щось та й організувати. Це неймовірно багато людей. І друга ознака – це ті так звані чмобіки, які пишуть нескінченні відео, що не все погано, немає зброї, немає їжі, немає хороших командирів і тому подібне, але ніхто з них ні одразу, ні одного випадку я не фіксую, щоб сказав, а що ми робимо на цій чужій війні, і щоб вони розвернули зброю проти свого командування. Якщо і можливі якісь бунти знизу, то це виключно як інструмент котроїсь з веж Кремля для трансферу влади. Отаке може бути палацовий переворот, класична російська історична традиція влади. Це може бути.
От, пане Петре, і от в продовження саме цієї розмови Пригожин створює собі образ конкурента Путіна, немов хоче балотуватися в президенти Росії. Американський інститут вивчення війни про те каже. Пригожин може використовувати медійність для того, щоб показати себе можливим претендентом на президентські вибори Російської Федерації. Зокрема, 14 березня у своєму інтерв'ю він зімітував російського диктатора Варто зауважити, що повторення стилю ведення публічних заходів за Путіним може бути також черговою порцією насмішок з боку очільника вагнерівців. І пам'ятаємо, що минулого тижня вони от вже Пригожин заявляв, що хоче забирати своє військо до Африки. Типу з України вони вже не хочуть тут воювати, бо в Україні вони вже воюють не з НАТО, а з українцями, які просто мають натівські зразки зброї, та й вже нацистів вони не бачать. І тому от вони вирішили, що хочуть так зробити. То, пане Петре, як ви вважаєте, політичний шантаж, військовий шантаж, чи це не шантаж, от такі заяви?
Для нас нічого не важить. Підкреслюю, взагалі розбірки всередині Кремля нам ніяк не допоможуть. Звичайно, чим смертельніший танок у банці між цими павуками, тим краще. І палацовий переворот може покращити воєнно-стратегічну ситуацію у нашій з ними війні. Однак, якщо цей палацовий переворот не призведе до розвалу Російської Федерації, у нас нічого не міняється. Навіть якщо завтра Путіна повісять, нас попросять пробачення, з тюрми вийде Навальний, нам повернуть Крим. Однак Російська Федерація зберігається у тому політичному сенсі, в котрому вона є, то вони не підуть думати, чому вони цю війну почали. Вони підуть думати, чому вони цю війну програли. І Навальний через два терміни свого президентства буде новим Путіним. Лікує цю заразу, усього одне щеплення, розпад абсолютний і відбирання у них ядерної зброї. Це направду треба розуміти. Ми приречені з ними битися. І тільки тоді видихнемо, чи ми, чи наші онуки, коли навколо Москви буде територія 1471 року. Це Москва і кілька губерній. От тоді у нас все складеться. До того часу нам не треба думати, чи не буде війна. Вона буде. Нам треба думати, як перемагати в ній малою кров'ю.
Пане Петре, і тим часом на Росії хочуть провести нову хвилю мобілізації. І от це повідомляє Міністерство оборони Великої Британії. Вони кажуть, що російська влада готує початок призовної кампанії з метою призову 400 тисяч військовослужбовців, яку представляє як призов добровільних професійних кадрів, а не як нову обов'язкову мобілізацію. Російська влада, ймовірно, обрала нібито волонтерську модель, щоб задовольнити свій кадровий голод та мінімізувати внутрішні розбіжності. Ймовірно, що кампанія залучить 400 тисяч справжніх добровольців. Це взагалі мало ймовірно, припускають у Британському міністерстві оборони. Пане Петре, 400 тисяч, так, от навчити, озброїти, вдягнути, офіцерський склад, все те є у них?
Немає, а нас це не має хвилювати, чи є. Ну, знову ж таки, ми знову робимо помилку і намагаємося дивити на них на цивілізованих людей, і що вони що будуть якісно організовувати. І взагалі хибно так мислити. Чому? Тому що якщо вони це все зроблять, то їх буде ще важче бити. Отак треба мислити. Чи можуть нагребсти таку купу людей? Мій погляд, зможуть. Не зразу, не за один день, а, скажімо, десь за місяць. У місяць Навіть не так. На цю хвилину у місяць вони можуть ставити під рушницю у межах 20 тисяч людей. От і видовжуємо оцю планочку на 12 місяців. Тобто до року часу по 20 тисяч людей, по 25, по 30 вони зможуть ставити до строю. Не буде в них командирів, ну і що? Не буде в них якісної зброї, ну і що? Рушницю Мосіна, вдягнути їх у ватник, дати їм жменьку сухарів, а то й не дати, тільки флягу води, а ще бажано спірту, бо вони так і роблять. За родину, за величие, на українські кулемети і на українські батарейні залпи вони зроблять. Вони завжди так робили. Не думали про солдата. Техніку спасай, баби солдат ще наражають. Нічого не змінилося. І бидло буде помирати за родину, за величие, за Путіна. Нам не треба думати, скільки їх там буде, хоча я, даруйте, я себе поправлю, треба думати, але не в частині того, як вони озброєні, а в частині того, як нам їх перебити. Оце наше головне завдання.
Пане Петре, і давайте далі будемо говорити. От нещодавно була заява про те, що вони хочуть розміщувати тактичну ядерну зброю на території Білорусі. Головне управління розвідки Міністерства оборони України, вони кажуть, що контролюють можливе розміщення ядерної зброї на території Білорусі, а також відстежують ситуацію усередині Росії. І це заявив представник Головного управління розвідки. За його словами, що заяви про розміщення ядерної зброї в Білорусі – це черговий шантаж росіян. І, пане Петре, насправді було дуже багато різних реакцій з Європейського Союзу про те, що можливі нові санкції, якщо так станеться, і від Міністерства закордонних справ Китаю, де вони були невдоволені, разом з тим, що Путін такими заявами підриває авторитет Сі Цзіньпіна, бо начебто нещодавно зустрічалися, а тут отакі заяви. Пане Петре, з військової точки зору, чим це загрожує Україні перше? І чи є у Білорусі, можливо, не знаю, місця, де можна, до прикладу, облаштувати, або вони є? Бо Путін просто каже, що то до 1 липня. Чи реально то зробити?
По Сі Цзіньпіню всі ваші міркування цілком слушні. Тепер давайте у воєнному контексті. Для нас нічого не змінює, тому що йдеться у першу чергу, на мій погляд, про боєзаряд до «Іскандер», до комплексів «Іскандер». Комплекси «Іскандер» мають у своїй комплектації ракету, котра може завдавати ураження на 2,5 тисяч кілометрів. І задаємо собі запитання, а якщо дійде до божевілля застосування такої ракети, то з воєнної точки зору, яка різниця, звідки вона полетить? Умовно з Білорусі, чи з Брянської, Курської, Воронежської чи Ростовської області. Тобто у воєнному контексті це абсолютно не важить. Чому Путін до цього вдається? Ви самі назвали одну з причин, вона коректна, дати ляпас Сі Цзіньпіню, бо той відмовився відкрито допомагати росіянам, а нарцис Путін цього прийняти не може. Але є ще два моменти. Перший – це суто пропагандистський.
Озвучено, що до України рухаються боєприпаси зі збідненим ураном. Це направді суперзброя у частині винищування їхньої бронетехніки. І вони симетрично нічим відповісти не можуть. От і махають укотре ядерним кийком, бо нічим більше махати не можуть. Наступний момент. Міф про один народ і непереможну другу російську армію розвіяний як такий. Своє бидло треба чимось годувати і підтримувати в них побєдобєсія. І ядерний жук – це останнє, що у них залишилося. І наступний момент. Путіна зробили абсолютно токсичним, йому оголошено кримінальну підозру, причому про дуже делікатні статті по дітях. В нього нічого не залишається, як підвищувати градус протистояння із Заходом. Він дає Заходу сигнал: я готовий практично на все. Хоча, направду, на цю хвилину не бачу жодних ознак для того, щоб переживати за цей ядерний удар з боку Білорусі. Повторю другу, не важить, чи це буде Білорусь, чи це буде Росія, якщо до цього дійде суто у воєнній частині. Чи Білорусь колись там мала ті склади, мала, і йдеться не про побудову нової, а про відновлення тих, яких там були. Тому тут, направді, треба понижувати нас скепсис, що, от, мовляв, не мають де тримати боєголовки. Мають де тримати і, до речі, відновлюють ті склади ще з минулого року. Однак, на мій погляд, колективний Захід давно зрозумів цю проблематику, бо нема інших пояснень, чому у Польщу ще минулого року перекинуті супервинищувачі F-22, а буквально на тижнях Б-52, їхній бомбер великий стратегічний із ракетами AGM-86, а вони можуть нести ядерну боєголовку, зробив мандрівку над акваторією Балтійського моря. Градус піднімається виключно у психологічній частині. До прийняття конкретних рішень на завдання такого удару, на мій погляд, ще доволі далеко.
Пане Петре, градус піднімається не тільки там. От лідер Китаю заявив, що готує країну до війни. Про це він сказав під час щорічного засідання парламенту Китаю та його найвищого політичного консультативного органу. Він повідомляється, що його уряд також оголосив про збільшення оборонного бюджету Китаю на 7,2%, який подвоївся за останнє десятиліття. І, пане Петре, маємо нову вісь зла чи як? Як ви вважаєте, коли отака заява лунає?
Звідь зла давно прокреслена, давно ми просто не хотіли її бачити. Тобто Китай, Росія, Північна Корея, Сирія, Іран і ще величезна кількість тираній, котрі є у цьому світі, нарешті кристалізувалися і кинули великий виклик великому колективному демократичному Заходу. Для мене нічого неочікування стосовно китайців немає. Правда, я десь мав такий дуже стриманий оптимізм, попри мій цинічний розум, що вони все ж таки підуть на цей крок в ході передвиборчої гонки в Америці, тобто наступної весни. Бачу, що апетит приходить під час їжі, Сі Цзіньпін відчув себе вже володарем світу і спостерігаючи про те, як Захід грає карту в Україні в частині допомоги, уважає, що може розв'язати воєнну авантюру стосовно Китаю. Даруйте, стосовно Тайваню. Дуже небезпечна тенденція, бо за Тайвань американці будуть воювати. Оце вже дійсно глобальний великий виклик. Підтверджу свою власну тезу, яку неодноразово виказував на різних медійних майданчиках і на вашому у тому числі. Боротьба за побудову п'ятої міжнародної системи почалася, і вона починає сягати свого найвищого градусу. І не буде вона побудована в інший спосіб, окрім як воєнного питання. Чи це буде каскад багатьох воєн, чи одна велика світова. І за результатами оцього протиборства вона неминуче складеться. Маховик запущений, зупинити його, на жаль, неможливо. Можна тільки стишити його хід.
Пане Петре, щодо теми літаків, Україні зараз потрібні системи протиповітряної оборони, зброя великої дальності та бронетехніка, а не літаки. Про це заявив глава Міністерства оборони Сполучених Штатів Америки Ллойд Остін. За його словами, на постачання винищувачів піде близько 1,5 року. І F-16 – це не те, що зараз потребують Збройні сили України. Пане Петре, питання літаків не розглядається наразі, якщо ми про F-16 говоримо, зважаючи на цю заяву.
Робочий кейс на столі. Міг-29 словацький і польські до нас вже надходять. Звичайно, вони не можуть витримати конкуренції із тими самими F-16, є ще кращі літаки F-15 чи F-35, але це все ж таки крок уперед. Я піду від протилежного. Як тільки ця війна почалася, у квітні місяці мріяти про Хаймарси нам не доводилося. В серпні місяці зі своїми товаришами перебував на лінії розмежування, і ми відчули, що таке справжній ракетний удар, і мізкували, а як з цим боротися. І дійсно, дійсно виказували такі думки, що такі системи, як NASAMS чи IRIS-T, були би нам дуже доречними. Це сталося. У жовтні місяці я сам особисто викладав скепсис стосовно того, що патріоти МІМ-104, ну, цього року точно не будуть, а цей лід розтанув. А весь практично січень і лютий ми зламали списи навколо танкової криги. Вона таки скресла. 100 мільйонів доларів, котрі виділив Конгрес США ще минулого року на навчання українських пілотів, ці гроші є, вони нікуди не поділися, будуть в обов'язковому порядку реалізовані цільово. Не знаю і не візьмуся прогнозувати, коли і за яких обставин авіація з'явиться. Був, є і буду палким прихильником F-16, ще краще F-15. І не маю сумнівів, що вони в нас з'являться. Разом з тим, шведський JAS-39 Gripen, чи, скажімо, німецький Торнадо, чи французький Міраж, Рафаль, чи навіть спільний там їхній Єврофайтер Тайфун будуть корисними нам у цій війні. І персонально стою на тій позиції, що все ж таки авіація – це та зброя, котра змінить правила гри на бойовищі.
Пане Петре, а от, власне, далі також говоримо про важливе у зараз цій війні. Перші три ударні роти безпілотних літальних апаратів повністю укомплектовані та готові до бою. Міністр цифрової трансформації України Михайло Федоров про це повідомив. Рота оснащена пікапами, ударними коптерами та старлінками. Усі безпілотники українського виробництва. Обладнання для ударних рот армії дронів придбали приватні інвестори. Пане Петре, чи означає це, що бавовни буде більше? І поясніть, будь ласка, важливість саме дронів, безпілотних літальних апаратів у війні.
Дрони, на мій погляд, є ознакою восьмого технологічного покоління воїн. Не будемо вдаватися в їхній перелік. Чому важливі дрони? Тому що вони відносно невеликі, вони доволі швидкісні, їх дуже важко засікати, а відповідно знищувати. І найголовніше, це відносно дешева зброя. І направду бавовнування як на окупованих територіях, так і вглиб Російської Федерації буде наростати. Але направду давайте не вдаватися у деталізацію цього аналізу, особливо у тактико-технічній частині, чому противник стежить за кожним нашим словом. Кілька тижнів тому мій аналіз розібрали на майданчику у Скабєєві, причому ретельно розібрали, перекрутили кожне слово, обрехали і тому подібне. Але це є ознакою того, наскільки ретельно вони за нами стежать. Як серйозні операції потребують серйозної тиші, так і та зброя, котра буде нам допомагати бити ворога, також потребує, щоб на неї не надто сильно звертали увагу.
І маємо також заяву Юрія Ігната. Росіяни почали активно використовувати проти українських військових крилаті авіабомби. Про це заявив спікер повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат. За його словами, Україна потребує не тільки засобів протиповітряної оборони, а й створення авіаційної коаліції та надання винищувачів для вирішення цієї проблеми. Пане Петре, військові ці крилаті авіабомби. Поясніть, будь ласка, більше, що то за таке озброєння, що то за зброя, чи маємо ми чим його збивати, як взагалі його збивати?
Плануючи бомби дуже небезпечні. У першу чергу це КАБ-500, які завдають ударів після скидання з літака в межах до 9 кілометрів. І найбільш небезпечна УБАП-1500, дуже важка і серйозна бомба, в неї там дуже багато вибухової речовини, практично тонна, це дуже серйозно, може перебувати у плануванні, так як повітряний змій, так як ми його випускаємо, він тобі так перебуває у планерному положенні у межах до 50 кілометрів. Саму бомбу збити нереально, так вона зроблена. Важливо збивати носії саме, і для цього потрібна хороша авіація. Повторю, ті самі F-16 можуть мати на борту суперракету крилату, не крилату класу повітря-повітря AIM-120 із дальністю завдання ударів до 168 кілометрів. Отже, цей літак має побачити ворога і такою ракетою той носій має знищити, але без тієї авіації це завдання непідйомне.
Пане Петре, дякую вам за хорошу розмову і дякую, що долучилися сьогодні до нашого етеру.
Всього найкраще.
Отож, нагадаю, що з нами відеозв'язком був Петро Черник, військовий.